Далі в мене ще для квітів буде новенька поличка. І сьогодні, як я обіцяла у минулому відео, нам треба буде зібрати ось цю поличку від Sinsey, яка бамбукова. Інструкції на самій коробці не було. Інструкція всередині. У неї дуже багато там різних деталей. Є коліщатка, тобто цей стілаж повинен переміщуватися з легкістю, з квітами можна вибирати йому місце. Тож зараз розпакуємо спочатку, розкладемо це все. І я чомусь боюсь, що я сама не справлюся, тому в мене буде сьогодні помічниця, моя донечка Олічка. Олічка.
Всім привіт!
Значить, давай ти будеш брати такі величенькі, розкладемо. Можливо, клади ось там на диванчик. Треба буде розкласти це по розмірам, які у нас у тебе будуть такі великі. Так. Тепер треба вибрати маленькі. Зараз я тобі дам маленькі. 4 бачу маленьких. І, здається, 4 середніх. Так, тут уже зафіксовані бамбукові полички, які зібрані. 4 таких коліщатки спеціально для меблів. Ми їх сюди покладемо. І одна поличка, яка більш видовжена. Значить, полички ми зараз теж з тобою покладемо тихенько. Інструкцію не забирай. Так, це у нас буде мусор. Значить, перше, що ми з тобою повинні зробити, це у нас на саме велике, на саму велику, це ось ця.
Перший пункт це це. Угу.
Нам треба прикрутити, зараз буде колищатки. Як то кажуть, задумка автора дещо змінилася. Вирішили коліщатка ціпляти пізніше, а зараз саме основну конструкцію зробити. Я, щоб ви розуміли, вже 3 штучки основних прикріпила. Зараз у мене четверта.
На, тримай.
Давай.
Що я вам хочу сказати, дівчата, ви з цим справитеся і самі, тому що це як начебто дитячий конструктор. Тут ідуть чітко болти, є гайки, просто все одягається, просто все збирається, прикручується, а потім ще фіксується такими спеціальними, ось такими, звісно, дитячі ключики. Взагалі такі тоненькі дитячі ключики. І ось такі штукенції. Ну, я поки що це просто наживлюю своїми руками, не використовуючи інструментарію. А вже потім, перед тим, як ставити квіти, я все зафіксую та вам покажу, що в мене вийшло. Але знаєте, я в передчутті прекрасного. Мені дуже-дуже-дуже кортить, тому що коли ти бачиш на сайті, воно вже красиве, стоїть з підібраним кашпо, з квітами. Це все таке чудове. А в мене ще такого немає. Бамбук дуже гарно оброблений, гарно він виглядає. Ось така штукенція, як ти, Оля, сказала, на що схожа?
На вігвам.
На вігвам. Ось так. Відповідно до схеми, бачите, воно ще хитається, тому що зверху не закріплено. Відповідно до схеми, в мене повинна бути така середня, зафіксована зверху. Мабуть, я так і зроблю. Зараз ця штукенція буде стояти, а я візьму середню поличку. Це в мене ось ця, здається, середня, бо ті маленькі. Да. Середня поличка, і вона фіксується ось таким чином. І зараз я це буду робити. Мені треба, щоб у мене ж гарненький був зовнішній вигляд, тому я фіксую так, щоб тут було видно тільки самі кришечки болтів. А вже хвостики і гаєчки були у мене всередині. І це буде естетично і дуже буде гарно виглядати. І буде не травматично для людей, які будуть проходити повз мою красу. Ось яка конструкція в мене вийшла. Для її жорсткості треба було ось ці болти закріпити ось таким ключиком. Повністю ми повністю все пройшли, вже не просто наживили. І зараз переходимо відповідно до схеми Переходимо на кріплення бокових поличок. Для цього мені потрібно будуть уже такі маленькі планочки, які я буду закріплювати спочатку знизу, ось так дві, потім будуть довгі закручуватися. І вже вимальовується конструкція.
Я.
Я вже уявляю, як у мене щось тут фантастично красиве стоїть, да?
Так.
І це поїде у нас, знаєш куди?
На балкон.
На балкон, а кажеш, не знаєш. Ну все, давай, давай працювати. Значить, спочатку ми що робимо? Наживлюємо.
Наживлюємо. Я зараз тобі допоможу.
Давай другу.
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 Можна я зараз тобі допоможу?
Звісно, можна. Береш болтичок і наживлюєш.
Отак.
Давай ти цей, а я той. Мені болтичок один не так. Ось таким ширшенькою кінцівочкою туди для деревка. Воно буде відразу підтримувати. І пальчиками намагаєшся прикрутити, якщо в тебе виходить. Виходить?
Зараз, зараз.
Я тобі не заважаю?
Ні, не заважаєш, мені тільки треба подержати трішечки. Підтримати його.
Так, він повинен ось тако стояти, але ми до кінця не накручуємо. Давай я покажу.
Почекай, почекай.
Отак, під нахилом він повинен стояти, тому що буде ще тримач.
У мене трішечки воно
Трішечки не докрутила. Нічого страшного, ми потім будемо закріплювати.
слабеньке.
Зараз будемо робити з цієї сторони поличку, іначе такий корабель у нас вийде. І цей корабель буде направлятися до квітів.
До квітів.
Для цього нам треба знов-таки все підготувати. Болтики, гаєчки, маленькі такі сегментики. Олечка, що ти там робиш? Тебе всі дивляться, як ти там щось коперсаєшся.
Я десь достаю оці штучки.
Ні, вони зараз будуть заважати, то наступна поличка повинна бути з цими штучками.
Добре.
Так що давай, вилазь. А я думаю, що ти рішила залізти? Так. Ключиком трішки підтягуємо. Ще, це ти раненько, раненько мені ще треба перекрутити, зафіксувати.
Я розумію, що тобі не терпиться, хочеться, щоб все було швиденько зроблено. Я і так намагаюся це швиденько.
Мені це цікаво просто.
Да. Я ж казала, це такий дорослий конструктор. Діти полюбляють збирати конструктори Лего.
Маленький.
А тебе не зовсім видно зараз.
Добре.
В камеру ти не попадаєш. Так, а ось давай тепер свою поличку. Тут ми фіксонули.
Тримай, мам.
І тепер ця поличка чітко заходить у нас знаружі повністю. Красивезно. Тепер ми її будемо фіксувати. Для неї теж потрібні болтики, гаєчки. Все достаємо. Де наші дірочки, отвори. Все зроблено, все співпадає. Я люблю такі речі, коли все чітко розраховано. Хай краще зайві якісь детальки залишаться, ніж їх не вистачає, ти потім дуже хвилюєшся, їздиш по якимсь магазинам, шукаєш ці болтики, гаєчки. А тут начебто всього вдосталь. І залишається фіксануть нам. Так, а ну достань мені, будь ласка, самі болтики.
Таке. Добре.
Давай. І гаєчки. Гаєчки — це маленькі кругленькі. За таким же самим принципом ми прикріплюємо верхній
Ще дві полочки.
ярус поличок. Все закріплюємо. І у нас виходить така етажерочка.
Конструкція. Як сходи виглядають.
Угу. От я тут зразу закріплюю, підтягую кожний. Ось так. Так, поличка залишається у нас остання. І буде у нас переможний фінал.
Фінал і зробити колись шатка. І все.
Коліщатка, да. Так, ти мені болтик дала, тепер гаєчка.
А я тобі все зразу даю.
Зараз. Ні, я болтик взяла в тебе, а гаєчку ні. А мені потрібна ще й гаєчка.
Ти дивилася мультифільм «Чіп і Дейл поспішають на допомогу»?
Так.
І як там дівчинку Бурундучка звали?
Мишку.
Мишка? Мені здається. А, бурундучки були Чіп і Дейл, а мишка була Гаєчка.
Так, це мишка. Ага. А мишка була гечка, так. Вусань великий там був, теж мишка.
Давай, виключ.
І маленька муха.
Угу. Так, давай мені ще болтик.
На гаєчку.
Да. І все, ми майже добралася фіналу.
Оце.
Підійшла я до фінального етапу, це вкручування ось таких меблевих коліщаток. Що я вам хочу сказати? Ось таке кріплення у цього коліщатки. По ідеї, тут є підготовлений отвір. І по факту я повинна вкручувати з легкістю. Але єдиний недолік, що з легкістю не виходить. Чому? Дірочка менша, ніж самий оцей хвостик. По-друге, оцей ключик, який повинен фіксувати ось це, він більше, він не для цієї роботи. Тому для дівчаток це дуже незручно, це треба мати пасатіжі, оскільки в мене, я на орендованій квартирі, в мене немає пасатіжів, бачите, вже руку вимазала, це мазут. Тому в мене є ось такі круглогубці. Є, знаєте, як там проволочку якусь прикрутить, дівчата, які роблять біжутерію, мають такі штукенції. І ось я, наче дзьобиком, захвачувала, коліщатко було з успіхом вкручене. Так що виходимо на фініш. Будемо зараз прикладати зусилля, доки буде крутитися, а потім вже круглозубцями фіксувати і прокручувати. Це етап довгий, тому я вам не показую, як довго я мучилася.